Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати будову комп'ютера, точніше його основні налаштування, і поговоримо про такий параметр, як персоналізація налаштувань комп'ютера. Ну, почнемо з простого, власне, з миші. Клацаю пуск, в меню пуск вибираю налаштування, відкривається вікно. Щоб мені було простіше працювати, я це вікно приліплю до лівої частини екрану. Для цього потягну в край, бачите, таке з'являється система, і мені пропонується одразу, які вікна ще я можу приліпити. Таким чином можна працювати з декількома вікнами одночасно. Тут насправді є ще один такий трюк, можна наверх, тоді воно розгортається на весь екран, можна вкрай, тоді на пів екрану. Там є ще декілька режимів, які дозволяють розмістити навіть і 4 вікна разом. Шукаю мишу. В мене є два варіанти. Перший, я знаю, де вона знаходиться. І другий, я не пам'ятаю, де вона знаходиться, тоді я скористаюся вікном пошуку. Ну, власне, пишу миша. Enter. Бачите? З'явилося, щось з'явилося, але насправді нічого з цього мені не підходить. Тому я клацаю Bluetooth та пристрої, знаходжу мишу, і ось тут з'являються її налаштування. Перше. Налаштування за замовчуванням розраховане для правші. Якщо ви лівша і працюєте за комп'ютером, доречно змінити основну кнопку миші. Ось тут стоїть ліва, відповідно лівша змінює її на праву. Швидкість дії миші можна змінити, і тоді ви рухаєте по екрану вказівником миші, і він буде пересуватись набагато швидше. Ну або навпаки зменшити, якщо так потрібно. Можна змінити кількість рядків, на які прокручує колесико миші. І тут є ще пункт додаткові параметри, який відкриває віконце, яке не змінювалося з часів, ну, мабуть, ще Windows 98, тобто досить давно, де можна зробити ті самі налаштування, але хто працює за комп'ютером довше, їм тут буде зручніше через те, що всі пункти знайомі. Другий момент. Змінити дату і час. Для зміни дати і часу там клацаю на даті правою кнопкою миші зараз, і тут є пункт настроювання дати і часу.
Ну, якщо ми говоримо про сучасні операційні системи, зазвичай всі ці параметри цілком автоматизовані. Бачите, установлюється час автоматично і перехід на літній зимовий час автоматично. Єдине, що тут не автоматично встановлено, це часовий пояс. Він у мене тут стоїть, бачите, Київ. Іноді виникають проблеми, коли сайти деякі відображаються некоректно, вказує не той час і так далі. Ця проблема часто вирішується правильним налаштуванням часу на комп'ютері, це по-перше, і часовий пояс по-друге. Ще один нюанс: у випадку, якщо на вашому комп'ютері встановлена неправильна дата і час, велика кількість сайтів відкриватися взагалі не будуть. Вони будуть видавати помилку про те, що неправильний термін дії сертифікату. Тому що ваш браузер, за яким ви сидите в інтернеті, він дивиться на дату, він звіряє її з сертифікатом, бачить, що сертифікат або просрочений, або ще не почав діяти, і відповідно не пускає вас на той сайт, оберігаючи вас від можливих зазіхань від різних інтернет-шахраїв. Тому, перш ніж біжати перезавантажувати роутер, все ж таки треба глянути, а чи правильна у вас дата і чи правильний у вас час. І за потреби підкоригувати. Знову ж таки, автоматичне налаштування працюють добре. Якщо не бажаєте, то можна змінити вручну абсолютно спокійно, якщо така потреба виникне. Третій параметр – роздільна здатність дисплея. Тут зараз мій дисплей працює з оптимальною роздільною здатністю, проте трапляються випадки, коли деякі ігри, змінюючи роздільну здатність дисплея, не повертають її назад на місце і доводиться це робити вручну. Для цього я заходжу в систему, дисплей, і ось тут роздільна здатність зараз стоїть Full HD. Я її прямо зараз змінювати не буду, бо під час цього процесу відео зависає. Але ви можете цілком проекспериментувати, побачити, що трапиться. Єдине, що, будь ласка, поверніть всі налаштування назад, як вони були до цього. Інший параметр – масштаб. Тут у мене зараз 100%, проте бувають випадки, коли великий-великий монітор з великою роздільною здатністю, в результаті всі літери на ньому, написи стають дуже дрібними. Тоді можна спробувати збільшити масштаб. Наприклад, от я збільшу до 125, і вже по значкам на горі, які чогось зникли, да? Ось по значкам, ви бачите ті самі мотори 1, мотори 2.
Написи стали набагато більше і змінився розмір значків. Крім того, розмір цих значків можна змінювати комбінацією клавіш Ctrl плюс колесико миші. Я вам нагадую, Ctrl – це оця кнопка, да, в кутку, їх тут дві. Ну і спробуємо. Беру колесико миші, клацаю Ctrl і рухаю. Бачите, да, збільшуються або зменшуються відповідно розміри значків. Тому якщо ви сіли за комп'ютер і бачите, що щось зовсім не так, розміри значків якісь неадекватно великі або неадекватно маленькі, спробуйте такий, ну не те, що трюк, а таку дію. Я поверну налаштування назад, щоб було як зазвичай. Четвертий параметр, з яким ми познайомимося, як він змінюється, це в нас зовнішній вигляд, мається на увазі заставка. Значить, клацаю правою кнопкою миші на екрані і вибираю пункт «Персоналізувати». Ось він є. Тут в персоналізації є в нас різні варіанти тем. При цьому змінюється основна кольорова схема. Мається на увазі, фон стає, ось тут у мене зараз чорний, якщо я зміню ось так. Бачите, панель завдань внизу стала білою. Далі, можна змінити фонове зображення. За замовчуванням фонові зображення – це ті, які налаштовані в Windows. Проте, не обов'язково я можу вибрати зображення, огляд фото, вибрати фотографію з робочого столу. Воно у мене тут є. Наприклад, отака, яка вказує календар за жовтень 2022 року. Вашим завданням на сьогодні буде не тестове завдання, да, або просто перевіряти, чи знаєте ви, що напис налаштування швидкості миші означає налаштування швидкості миші, немає жодної потреби. Я думаю, в п'ятому класі всі вміють читати. Проте трохи практичного характеру. Вам треба буде зробити скріншот екрану, в якому буде видно, що ви поставили собі оцю заставку, яку я докладу в якості файлу до цього уроку. Як робити скріншот? У нас на клавіатурі. Он, на клавіатурі. Верх ногами, але все ж. Є кнопка Print Screen. Не видно. Є кнопка Print Screen. Зараз я візьму клавіатуру учнівську, там покажу. Секунду.
Вон вона. У нас на клавіатурі є кнопка Print Screen. Вона знаходиться ось тут. Я думаю, видно. На деяких ноутбуках кнопка Print Screen за замовчуванням, коли ти її натискаєш, нічого не відбувається. Причина полягає в тому, що там треба затиснути комбінацію клавіш fn.printscreen. Якщо у вас клавіатура такого типу, то просто Print Screen спрацює. Якщо у вас Print Screen нанесено не білим кольором або не чорним, а, наприклад, синім, зазвичай це означає, що треба натискати комбінацію клавіш fn.printscreen. Fn знаходиться десь в лівому нижньому куті, пошукайте, знайдете. Після того, як ви натиснули Print Screen, у мене тут при натисканні спрацьовує спеціальна програма для утворення скріншотів. Якщо у вас такої програми нема, це не є проблемою. Ви після того, як натиснули Print Screen, відкриваєте Paint. Пуск Paint. І оскільки ви вже зробили скріншот, після цього ви просто вставляєте результат вашої роботи, вашого скріншоту ось сюди. Знов таки, зараз я вимикну цю програму і покажу, як працювати тим, у кого її нема. Клацаю Print Screen, відкриваю Paint. Бачите, іконка «Вставити» стала активною. Натискаю «Вставити». І ось у мене є скріншот мого робочого столу повністю з новою заставкою. Я натискаю після цього «Файл», «Зберегти як». Ну, нехай буде в форматі JPEG. Називаю файл, пишу і Іван Ігорович, 5 клас. Зберегти. Значить, ви, звичайно, напишете Іван Ігорович, 5 клас, ви пишете своє прізвище, ім'я і той клас, в якому ви навчаєтесь. У випадку, якщо у вас немає доступу до стаціонарного комп'ютера, в якості відповіді до стаціонарного комп'ютера або до ноутбука, в якості відповіді до цього уроку, будь ласка, напишіть «Працюю з телефону» або «Працюю з планшета». Якщо ви знайдете, яким чином на телефоні або на планшеті поставити заставкою оцю фотографію, яку я докладу до файлів цього уроку, будь ласка, скористуйтеся цією можливістю. Ну, а на сьогодні все. Бувайте!